Рівненська сільська територіальна громада Ковельського району Волині не просто поприбирала територію навколо озера Велике в селі Новоугрузьке, як зробили під час екологічної толоки в Шацькій громаді журналісти Волині, а пішла далі, взялася за облаштування на його берегах інклюзивного кемпінгу для ветеранів. Для цього Рівненська сільська рада запропонувала проєкт «Ветеранський кемпінг» на всеукраїнський конкурс «Громада на всі 100», переможець якого отримає до 100 тисяч доларів на реалізацію своєї справи.
Вітання з Волині, землі озер, лісів, первозданної природи та гостинних працьовитих людей. Рівненська громада знаходиться на заході нашої держави, на берегах мальовничої річки Західний Буг. А село Новогрудське цікаве ще й своєю давньою історією. В часи короля Данила тут знаходилося літописне місто Угровськ.
Презентуємо вам наш проект «Ветеранський кемпінг», який ми плануємо організувати на березі озера Велике.
Наша мета – створити простір, де ветерани, які втратили своє здоров'я, захищаючи батьківщину, зможуть відпочити, оздоровитись, користуючись всіма необхідними благами. І де загалом люди з інвалідністю зможуть відчути себе комфортно. Вони зрозуміють, що їхні потреби не забуті, що вони потрібні нашому суспільству.
Кемпінг на озері Велике буде обладнаний спеціальними пандусами. Будуть розроблені спеціальні спуски для води, роздягальні, туалети. Також можна буде скористатися розетками і вайфаєм. А системи очищення води зможуть зберегти наше довкілля.
Реформа місцевого самоврядування дозволяє нам акумулювати певні кошти, які ми вже вкладаємо в цей проєкт. Але нашим обов'язком є віддячити кращим синам і донькам України, що віддали здоров'я за свободу і незалежність усіх нас.
Тому, гуртуючись навколо спільної мети, навколо корисної справи, закликаємо кожного підтримати важливий для нашої громади і України в цілому проект ветеранського кемпінгу.
На завершення приємна новина. За проєкт Рівненської сільської ради «Ветеранський кемпінг» проголосувало понад 35% волинян. Це третій результат по Україні і найкращий на Волині. Більше того, громада за свою ініціативу отримала 43 із 45 балів від журі і пробилася до фіналу конкурсу. Тож тримаємо кулаки за команду Юрія Фініковського.